Всім привіт! Відкриваю сьогодні посилочку. Може, декому буде не цікаво, але, як на мене, це така собі забава не лише для дітей. Це досить така цікава штука. Тож, поїхали. Замовила я вперше. Замовила я двох розмірів. Один розмір залишила більше, кільця залишила доці, а менші забрала собі, так як для малечі маленький кілець досить. Там вказані два розміри: 28 см і 38 см. Ці кільця можна викладати по-різному, і буде досить цікаво пограти не лише діткам, а разом з дітками також. От вони упаковані в поліетилені, я зніму, подивимося, як ви якість кілець. Ну що, виклала я їх. Тут 5 кілець, досить такого світлого, приємного кольору. В іншій упаковці були темніші кольори, чіткіші, але, в принципі, це не грає такої ролі важливої. Такий собі кубик і такої собі відповідної якості так. Але, в принципі, підійде діткам гратися. Воно м'якеньке, всередині щось типу пластикових кульок. Тут цей кубик кидаємо в кільце і стрибаємо, і, ну, щось типу класиків, як ми колись грали. Хто пам'ятає класики, але класики були до 10, так? Якщо не помиляюся, то тут, як в мене лише 5 кілець, то тільки до 5 можна стрибати. Ці штуки, які є, цими штуками ми з'єднуємо ось так. Ну, тут закладається одне кільце, тут інше кільце. І з'єднується, воно досить добре тримається. Я вже спробувала, тепер не хочу, бо я не розкладу <laughs> зараз. І можна складати як в кільце, щоб діти стрибали. Можна складати одну таку лінію, можна складати коло і щоб дітки стрибали. Можна стрибати і на одній нозі, і на двох ногах. Ну, в принципі, мені здається, що діткам сподобається така гра. І Хотілося б ще заказати, ще замовити. Я замовила лише одну на пробу, тому що не знала, яка якість буде. В принципі, розраховувала, що будуть чуть товстіші кільця, але підуть і такі тоненькі. Так що ось така гра. Досить так цікаво буде дітям. Я скину ссылочку, там в ссылочці є відео. І зможете подивитися відео, які варіанти є. Тож тепер ще більша знижка. Якщо я їх брала замість 7 євро за 3 євро, за 5 євро, то тепер вони коштують за 3 євро. Тож можна скористатися моментом і в подібних варіантах пошукати що дешевше і замовити такі кільця для діток, тому що це досить буде цікава гра для дітей і навіть не лише для дітей. Тож, на даний момент у мене ось така гра, розпаковочка. Всім дякую і всім па-па-па-па!